Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Трудіться, поклоняючись, досягайте цілей, насолоджуючись. В Едемському саду Бог наказав людині трудитися. Нещодавно я вивчав цю тему і дізнався дивовижний факт. «І взяв Господь Бог людину, і в Еденському раї вмістив був її, щоб порала його та його доглядала». Буття 2:15. На івриті слово «обробляти» – «порати» означає трудитися. Але цікаво, що це слово також є коренем слова «служити» і «поклонятися». Усі ми, абсолютно кожна людина, прагнемо активної діяльності та досягнення цілей. Нам потрібно щось робити. Створюючи людину, Бог вклав у неї функцію досягнення мети. Тобто, фактично, ми створені для виконання завдань. Єдине, що ми не можемо обирати, то це для кого чи для чого ми робимо те, що ми робимо. Господь наказав Адаму працювати задовго до того, як повстання проти Бога призвело до серйозних гріховних наслідків. А це означає, що труд та поклоніння відгукуються глибоко всередині нас. Під час навчання в університеті я влітку підробляв покрівельником. Це була неймовірно важка робота, але наприкінці робочого дня я завжди відчував дещо приголомшливе – почуття виконаного обов'язку. Ми робили світ трохи кращим. Це надихає, тому що Бог створив нас саме для цього. Виконуйте свою роботу для Господа. Йому це подобається. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі за прагнення досягати мети. Дякую, що Ти вклав його в мою ДНК. Прошу, нехай моя робота буде поклонінням Тобі. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.